Чернігівець Дмитро Митрофанов вдруге став чемпіоном країни з боксу. Цьогорічний чемпіонат провели у Донецьку наприкінці жовтня. На Донбас з'їхалися найкращі боксери за виключенням багатьох олімпійців, які вирішили піти у професійний бокс. Дмитро Митрофанов вважався фаворитом своєї вагової категорії 75 кілограмів. Чернігівець провів 5 поєдинків і в усіх здобув переконливі перемоги. У фіналі нашому земляку протистояв харків'янин Максим Коц. І хоча суперник за фізичними даними переважав, Дмитро був на голову вищим і в техніці, і в силі, і в влучності ударів. Один раз він відправив харків'янина у нокдаун, тому сумнівів у перемозі чернігівця не було. За суддівськими записками поєдинок завершився за рахунком 31-5. Однак новоспечений чемпіон вважає, що легкої прогулянки на чемпіонаті у нього не було.
Чемпионат Украины никогда не может быть легким, потому что все соперники готовятся на него очень, потому что это самое главное соревнование для спортсмена. И все были готовы. И в финале бой был, такой разгром был, потому что, ну, парень был послабее уровнем, но все равно я на него настраивался и вышел, и всего отдал себя, и потратил много сил, потому что хотел очень выиграть, ну, чтобы ни у кого не было сомнений.
Після перемоги на чемпіонаті України Дмитра запросили виступати за українську команду у Всесвітній лізі боксу. Минулого сезону чернігівець успішно боксував за мексиканський клуб.
Мне, ну, предложили попробовать, как уже опытному в этом деле бойцу. И с Нового года будут выступать олимпийцы тоже в ВСБ, за ВСБ будут боксировать. Команда у нас будет достаточно сильная. А в олимпийском боксе в этом году, ну, будут пару турниров, я думаю, будет. А все основное будет в следующем году, и подготовка будет на чемпионат Европы и мира.